Домініка була незвичайною дівчинкою. Замість ляльок вона обожнювала динозаврів. Її кімната була схожа на справжній музей: стегозаври, трицератопси та величезні тиранозаври дивилися з полиць. Її найкращим другом був хаскі на ім'я Вітер. Вітер завжди був поруч, коли Домініка читала енциклопедії про давніх рептилій або малювала їх. Він був таким же допитливим, як і вона. Одного сонячного ранку, коли Домініка та Вітер гуляли лісом біля свого будинку, Вітер раптом почав гавкати і тягнути повідець до старої зарослої стежки. "Що там, Вітре?" – запитала Домініка, дозволяючи йому вести. Вони пробралися крізь густі кущі, і раптом перед ними відкрилася невелика галявина. Посеред галявини стояв дивний камінь, схожий на величезне яйце. Він виблискував на сонці дивовижними кольорами, яких Домініка ніколи раніше не бачила. Вітер обережно обнюхав камінь, а потім легенько штовхнув його носом. Раптом камінь почав світитися ще яскравіше, і з нього долинув тихий, але глибокий звук. Домініка відчула, як її серце забилося швидше. Це було не просто яйце, це було щось чарівне. Вона простягнула руку і торкнулася теплої гладкої поверхні. У ту ж мить галявина навколо них змінилася. Дерева стали вищими, листя яскравішим, а в повітрі запахло чимось давнім і диким. Здалеку долинув знайомий рев. "Динозаври!" – прошепотіла Домініка, її очі сяяли від захвату. Це був світ, про який вона так мріяла. Вітер радісно гавкнув, ніби розуміючи її думки. Тепер Домініка знала, що її любов до динозаврів привела її до неймовірної пригоди. І разом зі своїм вірним вітром вона була готова досліджувати цей дивовижний доісторичний світ.